Восьма ранку, йду перевіряти, як мої цуцики, а вони вже ганяють. Називається «Доброго ранку, доброго ранку». <laughs> Ви вже самостійно виходите, вже самі мене встрічаєте. <laughs> Все, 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 випустив остальних. Подивіться на цю радость, радость, радость. Да, я прийшов, тільки не нападайте. Щас я вам кушать дам, дам, дам. Дам, мої маленькі. Почекайте, почекайте. А, боже мой, ну до мене, ну до мене, ладно, до мене, до мене. Ось я прийшов, прийшов, я прийшов. Ох і молодці. Гарненько з підставкою в вольєрі не захотіли кушать. Де вловили мене, там і вирішили кушать. Ось так наращується производительность, мощность, охоронна система Петріо. Ти не Петріо, ти Тор. Просто так кажуть в інтернеті, вибач. Дай лапу, я більше не буду тебе так ображати. Самостійно зранку мене встрітили, поїли їжу, де вважали за потрібне, вловили мамку, щоб взяти добавку. Ну, це не собачки, це вже нагліци. Я бачу по твоїй мордахі. Бачу мордаху наглу.